Провідні компанії України шукають, де продавати свою техніку. Я знаю де. Більше 5 років ми вже співпрацюємо з проектом, більше 100 дзвінків на місяць поступає до нас. Вся техніка, яку ви бачите на нашій площадці, постійно поновлюється. На ринку України ми вже більше 15 років. На початку нашої діяльності ми використовували інструменти, котрі тоді були, здавалися нам якісними. Це менеджери з продажів, холодні дзвінки, ну і сайт. Але з плином часу інтернет все більше стає популярним і все більше продажів якраз робиться через інтернет. І ми шукали інструмент, котрий нам допоможе підвищити наші продажі саме через інтернет. І коли ми знайшли проект Machineryline, це вирішило багато наших проблем. Для нас при виборі рекламної площадки були важливі такі фактори. Це висока видача в Google, зручний інтерфейс, щоб можна було швидко додати техніку, змінювати, працювати з сайтом, та служба підтримки, щоб швидко вирішувати проблеми, які виникають при роботі з сайтом. Цю техніку ми закуповуємо в Європі у наших надійних партнерів. По прибуттю в Україну вона проходить передпродажну підготовку, заміну всіх непрацюючих вузлів, рідин і так далі. І на майданчик вона потрапляє, готова до експлуатації. Machineryline – це надійний партнер в продажі спецтехніки, з ним продавати просто і легко. Рекомендую вам спробувати прямо зараз.